Кір у лавах нацгвардійців. Спалах зафіксували у Вінницькій військовій частині тридцять нуль вісім. За офіційними даними командування, хворих понад двадцять, вони в стаціонарі в інфекційних лікарнях. Проте в санчастині наші кореспонденти побачили ще кілька десятків солдатів з гарячкою. Діагноз кір у них поки що не підтвердився. Попри масову інфекцію, командири незворушні. Впевнено заявляють, що ситуація нібито контрольована. Валерій Кузнєцов дізнавався.
Давайте мені маску.
Командир військової частини тридцять нуль вісім Володимир Джула веде нас до лазарету. Тут бійці, яких помістили на карантин. Скільки їх, не поточнює.
Тут знімати нічого не треба, тому що тут самі розумієте.
Угу. Вкриті ковдрами із головами. У всіх висока температура та кашель. Що це, кір на початкових стадіях, грип чи застуда, солдати ще не знають.
Температура висока?
тридцять вісім.
Давно так?
Три дні вже.
Висипів немає?
Ну, немає.
Так само температура, кашель. Отож таблетки, уколи получаю.
Перший випадок захворювання на кір тут зафіксували ще перед Новим роком. Нині недужих уже понад два десятки. Командир каже, заразитись могли на чергуванні у місцях масового скупчення людей.
Ну, мої солдати, безпосередньо військовослужбовці, несуть службу в обласній державній адміністрації, в міських центрах зайнятості безпосередньо забезпечують безпеку, здійснюють конвоювання, охорона спецконтингенту в залах судового засідання, закриті приміщення, безпосередній контакт в будь-якому випадку є з місцевим населенням.
Військовослужбовцям поспіхом почали робити щеплення. Встигли вакцинувати понад півсотні.
Щепилося п'ятдесят чотири чоловіка. На даний момент пройшли у нас щеплення і шістдесят п'ять відмовилися.
А цих двох солдатів у марлевих масках ми зустріли біля інфекційного відділення міської лікарні номер один. У них діагноз кір підтвердився, тож лікуються у стаціонарі.
А чому не лікуєтесь зараз?
Йдемо на рентген.
То у вас кір?
Да.
А скільки вас лежить в палаті?
Багато.
В самому відділенні ми побачили ще трьох військових.
Нас тут багато, я навіть не можу сказати. Десь приблизно чоловік вісім.
Строковик Юрій Городнік готується до виписки. Він лікувався тут два тижні. Спочатку теж лежав із гарячкою в частині.
Була температура велика, думали, що в мене ГРВІ, а потім вже була підозра на кір і мене привезли сюди.
У Нацгвардії немає профільного лікувального закладу, тому їхніх бійців шпиталізують у міську лікарню. Це при тому, що інфекційка тут переповнена.
Висока температура, біль в очах, сльозотечивість, сухий кашель. У хворих є начало корі.
Ще відомо про чотирьох нацгвардійців, які лікуються у Хмельницькій райлікарні за сімдесят кілометрів від міста. Але у військовій частині переконують, ситуація контрольована, а надто на тлі спалаху хвороби у всьому місті. Це підтверджують і медичні чиновники.
Протягом цього періоду двох тижнів цього року вже захворіло більше чотирьохсот вінничан, і половина з них – це діти.
Медики вкотре наголошують, запобігти кору може лише щеплення і радять при перших симптомах хвороби звертатись до лікаря, адже кір страшний своїми ускладненнями. Від них з початку року вже померло двоє людей. Валерій Кузнєцов, Микола Назаренко, Спецкор два плюс два.